Так, друзі, вітаю. Отже, TikTok, мій перший стрім. Будемо знайомитися. Мене звати Резник Ігор. От, і зараз у нас йде Різдво. На жаль, була важка ніч у Києві. Сподіваюся, всіх все добре. От, е, сьогодні я вирішив поговорити про дива. І взагалі запитати, ну, от як ви взагалі ставитесь до див? Тобто вірите в дива, не вірите в дива, взагалі що дива для вас в вашому житті? Я сьогодні навмисно приїхав е, в торгівельний центр розказати про таке невеличке побутове диво, яке зі мною трапилося рівно два тижні тому. Е, У мене є певна е, травма ноги, отже, я не можу ходити в простому взутті, тобто мені треба дуже якісне спортивне взуття. От, і два тижні тому назад я поїхав в торгівельний центр, щоб придбати собі зимові кросівки. Але, на жаль, їх чомусь не було. Не було такого, щоб мені підійшло. От, е- я поїхав додому, вичекав ще один тиждень. І коли я їхав в торгівельний центр, я вже прийняв певне рішення для себе, да, яке я взуття собі куплю. Якщо нічого не з'явиться, то я вже, в принципі, був готовий до того взуття. А, навіть не так, навіть не так. Я їхав міняти е, пару, е, пару кросівок від, е, чи взуття, я не знаю навіть, як це назвати. Є така фірма, як, е, господі, Jack Wolfskin, да, Jack Вовча шкіра. От, я купив пару цього взуття, але воно дійсно було жахливе. Тобто жахливо, дуже сильно мені давило в, в кістки, і я одразу почав відчувати біль в коліні. Зараз я повернуся до див, я пам'ятаю, про що ми хотіли з вами поспілкуватися взагалі. От, і я мав поміняти пару цього взуття, і навіть я не знав, тобто його заберуть, не заберуть, бо я походив по вулиці в ньому.
Отже, приїжджаю я в цей Джеф Wolf, Jack Wolfskin, вони мені виписують чек, кажуть, чекайте, протягом тижня вам повернуть кошти. От. А перед тим я е, перший раз у житті зайшов з таким наміром купити собі щось в Nike. Я не люблю переплачувати от, е, за щось, якщо я можу купити щось якісне, я куплю якісне там за більш якусь помірковану ціну. От. А перед тим я бачив, що мій старший син е, купив собі кросівки. Кросівки Nike зимові, коли я запитав, скільки вони коштують, я кажу, ну слухай, ну якби це для мене, наприклад, це задорого. Але коли я е, їхав, коли я їхав вже в торгівельний центр, я собі таки думаю, коротше, якщо нічого не буде, ну що я не можу вже собі купити, ну дозволити купити ці кросівки там за скільки, за дванадцять з чимось тисяч. І, як ви зараз бачите, я бачу, о, круто, з зеленими, думаю, що з'явилися кросівки з зеленими вставками. От, я поміряв, мені вони підійшли, і е, продавець, консультант каже, ну, ви знаєте, в нас є ще скидки, дуже приємні, ми вас порадуємо цими скидками. Ну, я думаю, ну що ви мені там можете порадити? Ну, ви мені скинете там п'ятсот гривень десь, або там, я не знаю, тисячу, ну, на фоні дванадцяти тисяч це якби ні про що. Е... Коротше, коли він мені упакував ці кросівки, я кажу, окей, а скільки, ну, скільки коштують? І він каже, вони коштують чотири, я не пам'ятаю, чотири з чимось. Тобто там якась шалена просто знижка. Я кажу, а коли вони почали вас так коштувати? А ви каже, він каже, ви знаєте, в нас сьогодні перший день акції. І я з задоволенням взяв ці кросівки, от ходжу в них, я не рекламую Nike, я взагалі про, про дива, якщо ви пам'ятаєте. Е, так сталося, що в житті дива мене супроводжують дуже-дуже часто, я би сказав, навіть занадто. І я вирішив почати з такого звичайного, да, звичайного дива побутового, побутового характеру, щоб, ну, це не був шок-контент, бо те, що я хочу показувати на своєму YouTube-каналі, це буде для багатьох або шок-контент, або якась фантазія, що просто не вписується в загальне от наше таке розуміння людське. <clears throat> Отже, буду дуже вдячен вам за а, Ваше розуміння взагалі, що диво для вас, взагалі вірите ви в дива, не вірите ви в дива, е, чи траплялися з вами дива? Бо м, пояснюю е, свій інтерес, чому це для мене цікаво. Е, мені вже досить, ну, багато років, тобто мені вже близько п'ятдесяти, і так як я бачив досить багато цього, в своєму житті я відслідковую певний алгоритм. Певний алгоритм, коли вони з нами трапляються. Звісно, ми не завжди можемо це пояснити, я не можу пояснити всі речі, які траплялися у мене в житті, але певна така, певна червона ниточка, вона тянеться через всі ці події, через всі ці дива, які відбувалися зі мною. І мені буде також цікаво, я не буду сам це досліджувати, у мене будуть люди з різних країн на YouTube-каналі, тобто я володію досить добре англійською мовою, я буду запрошувати англомовних е, е, людей, майстрів, от, е, бо з мого, з мого розуміння е, ринку, да, цього взагалі, ну, не ринку, скажімо так, а як сказати, як е, загалу, да, загалу людей і ставлення до див за кордоном, воно досить велике. Да, там, ну, візьміть тільки одного Гаррі Поттера, да, звідки він прийшов до нас, ну, хто його написав, е, звідки ця авторка. От, е, е, до чого я веду, що кому буде цікаво і в кого дійсно є от чим поділитися таким е, екстра е, ординарним, да? Вибачаюсь, трошечки хвилююся, тому що це перший раз, і я навіть не знаю, як технічно, як технічно TikTok мені дозволить е, записати і щоб опублікувати цей контент, бо я платформою TikTok користуюся не так, е, не так давно. От, то мені цікаво, да, якщо є люди, яким є чим поділитися, да, з приводу див, з приводу маніфестації, з приводу проявлення в цьому світі якихось таких цікавих речей, да, бажаної реальності, скажімо так. Я буду радий познайомитися, обсудити, ми зможемо з вами зробити спільний, спільний ефір. От. А від себе ще я хочу побажати зараз Пройшло Різдво, да, ми йдемо в Новий рік, і побажати всім, щоб в минулому рокові ми залишили все погане, що траплялося, воно залишилося в старому, а в новий ми йшли тільки за чимось новим, чимось світлим, чимось позитивним, те, що нас дійсно розвиває як людей. От, всім дуже дякую за вашу увагу. Будемо, будемо, кому цікаво, пишіть, да, будемо контактувати, спілкуватися. Це тільки, це тільки початок. Все, дуже дякую, всім гарного дня.